Початок вересня. І якщо вже в нас чорнобривці, то це вже точно осінь. В цьому відео я вам розкажу, чим я буду займатися і чим я займаюсь зараз. Морозники вже пішли в ріст. Вони випускають нові листя під осінь. Ось викопала морозничок, його вже забронювали, він в прикопі. Ну і чекає ще на одного морозничка. Може, в мене вийде. Ось я викопала оцього красеня. Ой. Це Frostkiss серія, тому що я й хотіла попробувати його поділити або відділити. Але мене ще й і дві людини просили. Ось я хочу вам показати оцю кореневу, яка вже почала активно, активно випускати нові корінці. Що півонії, що морозники. Це якраз такі квіти, які під землею на осінь починають випускати нові корінці. А морозник не тільки корінці, але і нові, нові пагони. Ну, побачимо, що з цього вийде. Я вам покажу, що в мене вийшло. Ну і ось, що в мене вийшло. Значить так, ось така маленька поділочка. Оце там є молоді корінці. Ось такий зріз. Значить, що я буду робити? Так, це перша. Так, ось друга. Друга. Це, так би сказати, центральна. Центральна, вона квітла. Дивіться, скільки бруньок. Отут, отам, отут, тут був квітонос. Оце зріз.
Ось така гарненька. Це якщо захоче замовниця, вона вже запитувала, то ця піде їй. Тут багато молодих корінців. Решту я буду висаджувати собі, тому що в мене немає досвіду. Значить так, з-під низу відпала така брунька з таким корінцем. Ось отак краще, ну ви зрозуміли. Це також піде в горщик. Це я посажу в горщик. Може і не в горщик. У мене, може і не в горщик посаджу на дорощування в гарний ґрунт. Не буду садити в горщики. Ось ще. І отакий малесенький корінець. Не знаю, є тут брунька чи немає. Ну, я його в землю посаджу. Отам щось. Ну, не знаю. Значить, чим я буду зараз обробляти зрізи? Так, як розказувала, нам говорила Анна Кармазіна колись. Значить, попел, оці зрізи обов'язково треба обробити або Максимом, або попел і фундазол. Працювати в рукавичках з фундазолом однозначно. Значить, ось я вже побила попіл з древесним углем, насипала фундазола. Потім я ось сюди його, у мене кришечки є, пересиплю, тому що я буду обробляти і корені півоній деякі. Ну, це щоб не було загнивання. Трішки підсохнуть оці зрізи. Ну і все. І будуть садитися. Я думаю, що я оце посажу, тоді ж, звичайно, паличку поставлю і підв'яжу. А може, потрібно їх і... Ні, не буду ще убирати. Ну, ось так. Ось я тут тримаю, отак десь буде в землі. Отак. Оце таким я займаюсь. Окрім цього, мене тут чекає ромашка, яка була заросша. Зараз потім піду, розсажу її, щоб вона гарненько наростала. Також прополювала свої півонії. Це рядочок гвоздики турецької. Вона двохрічна, ну я її також півонії приводила. Ой, скільки було бур'яна. Ой, дівчата, скільки було бур'яна. У мене багато цих чорнобривців, то і ті, що лишні були, дуже зарослі, так ми їх порубали, да ось я потім в землю підуть. Ну, ось так поки. Далі буде.
І хочу показати вам, як квітнуть восени морозники. Звичайно ж, це не весняне квітування, але ось є така серія, морозники серії Елен, яка от якось так і квітне. Цей кущик гарно квітнув весною. І ось зараз уже доквітає. Ну, от хочу вам показати оцю грядочку, як зараз виглядають морознички мої. Ну, це такі кущики, які бажано вже поділити. Деякі. Я навіть скажу вам, чому. Їм мало місця в мене. А оце молоденькі. Але молоденькі — це не касетна розсада цього року, а це касетна розсада минулого року. І, скажімо так, минулого року в мене було багато випадів. Це замовляєш. Ну, вони от зараз, якщо вони вже так вижили, то вони дуже гарно підуть в ріст. Подивіться, кожен випускає. Ну, ви тільки що бачили, як там коріння розростається, як утворюються нові бруньки. Це ось цього року касетна розсада. Ось такі ось, от вже все пішло. Брунічка. Це також цього року. І ось цей. Це вони тут у мене три рядочки. Два з минулого року були вже такі побільші. І такі маленькі. Також є сіянці мої, які зараз також покажу, як вони виглядають. А це вже такий гарно пішов. Вже всі оці кущики будуть гарно квітнути наступної весни. Я не знаю, як вони по сорту чи ні. А оце ось ті, що були висіяні. І мене дуже радують, що вони ось ці пішли вже в ріст. Тут треба полити. Їх зараз треба активно-активно поливати. От. Ну, ось так. Ось так вони себе почувають і виглядають. Садіть, розсаджуйте, і нехай скрізь буде краса. Всім миру та добра.